Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Голуби з Андрієм. Нині відео буде про препарати, які я купляю голубам, яку я роблю дезінфекцію в голуб'ятні, і про голубині ракушки, які я беру. Так, почнемо з ракушок. Голубині ракушки. Отакі я голубині ракушки беру. Є, певне, в кожній ветеринарній аптеці. Вже беру 2 роки отаке. Отакі голубині ракушки. Тут пише: рекомендовано застосовувати для всіх порід голубів. Так. Друге — це антибіотик Тилоциклін Табс. Він містить тилозин, доксициклін та метронідазол. Все три в одному. Використовується сугубо для голубів. Лікування, пише тут. От вам зніму етикетку. Для лікування і профілактики в голубів і декоративних птахів при захворюванні дихальних шляхів. Так, симптоми: чхання, задишка, отруєння, виділення з носа, дихання з відкритим дзьобом, збільшена кількість слини в роті. Скажу, рекомендую вам, ефективне. Застосовується там дві таблетки, це при гострій формі орнітозу, і одна таблетка при легкій формі. Є для профілактики, для спортивного тіла в голубів. Все тут пише, дозування, все як має бути. Купляйте, рекомендую, ефективне. Отаке беру вже 2 роки, подивився теж на YouTube каналі. У мене голуби раніше хворіли, думаю, що ліпше взяти. Так, інкомбівіт, вітамін. Застосовується для птахів, для СВРХ, для свиней, коней, для всякої птиці, для собак, котів. Застосовується. Для голубів, я вам кажу, дозування 1 кубик на 5 літрів води. Тоже кажу, ефективне, використовую вже другий рік поспіль. Є результат. Тоже допомагає дуже. Отаке. Пишіть в коментарях, чим ви лікуєте теж своїх голубів, які препарати застосовуєте. І розкажу про чим я дезінфікую або роблю дезінфекцію своєї голубятні. Це йодоклін.
Отакий йодоклін. Теж використовую для дезінфекції голуб'ятника. Отаке. Пишіть в коментарях, що ви використовуєте, які препарати для лікування, чим дезінфікуєте. Все це пишіть в коментарях. Буду радий читати, дивитись і відписувати. Отаке. А друге відео буде, покажу, які я голуби взяв. Купив нові, які дали в подарок. І які в мене будуть пари на 2025 рік. Що я розпаровую, з ким спаровую. Отаке. Все, підписуйтесь, ставте лайки. Буду знімати, продовжувати знімати нові відео. Всім до побачення.